Стас Корольов спільно з дуетом «Warнякання» оголосили проєкт «Контур» – серію концертів у містах України, що зазнали масових обстрілів чи пережили активні бойові дії. У період з десятого до двадцятого грудня музиканти виступлять у Одесі, Миколаєві, Херсоні, Кривому Розі, Запоріжжі, Павлограді, Харкові, Сумах і Чернігові. Вхід безкоштовний за попередньою реєстрацією. Детальніше про проєкт запитаємо у Стаса особисто. Стасе, радий бачити.
Вітаю вас.
А перед туром ви зазначали у прес-релізі, що «Контур» – це великий виклик для усієї команди, адже ніхто не знає, напевне, чи потрібно це людям у містах, куди ви їдете із цими концертами. Як сприйняли перші концерти в Одесі, зокрема і Миколаєві?
Це дійсно не зовсім тур класичний, а, і люди уважно дивляться. А ми нашифровуємося, що їм не подобається, а вони просто це споживають дуже, дуже уважно, не відволікаючись, і потім вивалюють тобі, як для них це було важливо. І ти тут проживаєш в кожному місті свій катарсис. Ми зараз в Кривому Розі, зараз Антон Слєпаков з проектом «Warнякання» прямо зараз на першому поверсі виступає для Кривого Рогу, і я зараз піду його замінять. Вчора ми були в Херсоні, і це, це просто, це просто щось дуже незвичне. Це суміш ейфорії від того, що ось ти нещодавно лежав на підлозі і думав про те, як ти не хочеш бути під окупацією, і ось ти в Херсоні, який знову під нашим контролем. І, але одночасно ми гуляли по Херсону, і нам говорили, що от туди не, туди не ходіть, там снайпери працюють. А ось ми поверталися е, на саундчек і почули за півтора кілометра прильоти, і потім дізналися, що, що е, були загиблі. І ти граєш концерт, і ти знаєш про цих загиблих, не можеш від цього абстрагуватися, і потім ці люди тебе обіймають і дякують. Це, я впевнений, що я зараз не можу адекватно відрефлексувати все, що відбувається, і я впевнений, що я повернусь іншим з цього туру.
Загалом, от під час цих концертів, чи вдається ще особисто поспілкуватися з людьми, тому що вони реальні свідки цієї окупації, цієї війни, і реально я розумію, що організовуючи цей специфічний насправді тур, мабуть, теж було бажання все ж побачити і почути цих людей.
Ну, у нас е, і на сцені е, виступають спікери місцеві, представники місцевих спільнот, активних активісти. А, тому це і є не зовсім концерт. У нас в нашому виступі а, виходить продюсерка цього туру і штовхає свій спіч. Під час виступу «Warнякання» виходить Айс, представник дніпровської спільноти Дніпропоп. І після концертів ми запрошуємо людей залишатися, якщо в них є можливість до коменди ще бути з нами, і ми з ними спілкуємося, п'ємо чай, обіймаємося.
Тому так, це, е, це спілкування. З одного боку, нам дуже хочеться показати, що ми разом, і з іншого боку, людям є що сказати, є чим поділитися.
Загалом, от якщо говорити про Херсон, так, про Миколаїв, Одесу ми почули, так, про Херсон, зокрема, як там люди сприймають ось ці концерти, тому що днями Херсон рівно місяць як під українським контролем, нарешті під українським знову прапором. А як люди сприймають взагалі цю звістку, що буде концерт?
Люди, їх там не дуже багато, ті, хто м, є потенційною аудиторією подібних заходів, бо багато активної молоді поїхало. Але ті, що приходять, знаєте, ми отримуємо такі фідбеки, що ми розуміємо, що навіть одна людина, яка прийшла, варта того, щоб робити ці концерти.
Формат. Ми почули, що формат, так, і вже впевнилися на багатьох прикладах, що він своєрідний, це не класичний тур, не класичний концерт, бо окрім виступів є ще й виступи місцевих активістів, волонтерів, журналістів. А загалом, якщо говорити про програму цього концерту, він є ця програма, є якась структура, чи все ж це як творча лабораторія? В ході все змінюється і може визначатися нова якась тематика у взаємодії з аудиторією?
Ну ось, наприклад, перший концерт був, був в Одесі, і ми вийшли, як завжди, знаєте, я стараюсь не слухати, хто там до мене виступає, щоб не збити настрій, щоб правильно налаштуватися. Я вийшов і відіграв, ну, класичний концерт. І в мене було відчуття, що я щось зробив не так. І от на наступний день в Миколаєві я подумав так, я прийду, послухаю весь концерт, щоб правильно в нього зайти. І от я прийшов, починаю слухати warнякання, мене одразу пробиває на сльози, бо він співає про хрест-нахрест і про ключі з Донецька і з Маріуполя. Потім я слухаю спікера і розумію, що ой, а мені теж є щось сказати. А я взагалі не люблю розмовляти на сцені. Це, ну, не моє, я музика а, і, і мистецький акт. А, і я зрозумів, що мене прям багато чого є сказати, і дуже зручно вийшло так, що в нас була технічна замінка, і мені довелося все це сказати прямо перед нашим виступом, і було набагато краще, бо це не той концерт, не ті концерти, де варто ставити скляну стіну між собою та аудиторією. Навпаки, вона має розбиватися, це діалог. А, тому, ну да, да, ось, і, то, і тому далі це вже було більш, більш відкрито і більш схоже на якийсь квартирник, не дивлячись на те, що це може бути навіть приміщення під стадіоном Чорноморець.
Тож імпровізації вони рятують, і реально імпровізації в цьому випадку дають можливість реального контакту. Мені, зокрема, приємно, що проїжджаєте зараз рідними моїми містами Одеса, Миколаїв, Херсон. І, зокрема, якщо говорити про warнякання, так, то у Вознесенську вони теж організовували концерт ще задовго до цього а, туру. Тож я бачу, що ця традиція, вона продовжується. І, наскільки я розумію, навіть після цього туру є вже якісь плани організовувати щось аналогічне а, у цих містах і в інших українських містах, тому що ми знаємо, що жителі Херсона, Миколаєва, вони виїхали і на захід України.
Власне, Вознесенськ організовувала та сама продюсерка, що організовує цей тур. І саме там вона побачила, як класно саме warнякання е, терапевтично працює на людей, що ось нещодавно були під окупацією, а, або просто, ну, знаходяться в містах, які сильно постраждали від війни. І там теж якраз були виступи спічі, і ми, ну, подумали, о, це хороша концепція. Знаєте, гірка іронія заключається в тому, що цей тур ми планували з цією продюсеркою, з Євгенією Відіщевою, ще півтора роки тому, з моїм першим альбомом. І планували ми його таж, так, також по умовно, помірно прифронтових містах. Але, на жаль, помірно прифронтові міста це були Маріуполь, Костянтинівка. Я дуже мрію саме цим шляхом пройти. Особливо мрію попасти в Авдіївку, в свій, своє родне місто.
Матимемо надію і всі сподіваємося, що реально тури, і не тільки тури, та загалом кожен із нас зможе побачити свої рідні міста, села, там, де, на жаль, ми не можемо бути зараз через війну вже ці вісім років. А минулого разу ми з вами спілкувалися після нескінченного концерту, який відбувся у Києві, коли вдалося зібрати так понад навіть мільйон гривень для госпітальєрів. А зараз вхід вільний, тож концерти суто для відродження, активізації населення, чи все ж є якийсь ще благодійний збір і якась додаткова ціль?
Ну, в першу чергу, звісно, це а, задача – це терапевтичний ефект, задача – це підтримка культури. І також ми зі сцени ми цього не говоримо, але на вході ми кажемо, що ми збираємо на а, а, організації і застанови місцеві, на місцеві активності. Тобто зараз, наприклад, ми знаходимося в шелтері, це такий плейс, а, в якому діти розвиваються, є студія, і ми збираємо на цей, на цей плейс. Ну, ті, хто приходять і бачать, що це дійсно класне, корисне місце, де відбувається багато важливих подій, вони донатять. Але це не головна ідея, бо це тур не для збору грошей.
Але приємно, що у кожному місці ніби така, як прояв децентралізації, щоб кожне місто і місце розвивалося, тому що реально зараз є що відновлювати. До цього нам було що робити з культурою, а нині треба ще відновлювати те, що росіяни розбомбили. Загалом разом з концертами ви проводите ще й зйомки документального фільму, зокрема про це декларуєте так у прес-релізі. А про що буде фільм? Якщо вже є бачення якогось фінального результату, що це має бути?
Знаєте, в нас така класна і велика команда, що багато процесів йдуть повз мене. Я знаю, що відбувається зйомка, я бачуся з оператором і з режисером, але я не знаю багато. Знаю, що сьогодні, наприклад, в Кривому Розі вони встигли з'їздити в шахту і на кар'єр. Ну, тобто, ну, задача не нас знімати, задача знімати людей на місцях.
Розуміти їх, почути їх, донести їх Україні. Якщо е, в проєкті півтора року тому, який ми робили, я хотів донести свою проукраїнську позицію російськомовну, це було е, важливо, бо е, я з Донбасу, і там переважно російськомовні люди, і я, скоріше за все, був би почутий. Мені хотілося якраз до них донести меседж, а тепер ми хочемо їх донести до всієї України.
Насправді історій породила, зокрема зараз повномасштабна війна, чимало, і кожна історія варта того, щоб була почута, тому що особливо, якщо це окуповані міста, ще багато нам доведеться чути і дізнаватися. Я дякую, що знайшли час. По суті, ми вас висмикнули із концерту. Повертаємо до Кривого Рогу і до аудиторії, яка вас чекає. Співак Стас Корольов був з нами наживо у «Культурі на часі».